Вітаю вас! У наступні 5 хвилин ефірного часу пропоную вам синоптичний прогноз на четвер. 27 вересня Воздвиження. Птахи дружно відлетіли у вирій, чекайте суворої зими. Більше про погоду від наших синоптиків. А зараз до вашої уваги погода в місті Ужгороді. Отож дивимось уважно, щоб знати, до чого готуватися. 27 вересня відзначають Всесвітній день туризму. Отож вітаємо усіх, кого ваблять близькі й далекі мандрівки, активний і змістовний відпочинок. Упевнена, це свято всього Закарпаття. Радимо відпочивати саме у нас. Як зустрічатимуть туристів гори, зараз і довідаємось. Таким буде 27 вересня в синоптичних прогнозах. Бажаю вам тільки гарної погоди, як за вікном, так і вдома. До зустрічі!